Доброго ранку, носик! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, шийка! Доброго ранку, плечки! Доброго ранку, дітки! Вас вітаю я, Леся Юрівна. Погляньте, наша група сьогодні перетворилася на справжнісінький автопарк. Яким словом ми можемо назвати всі ці іграшки? Вірно, транспорт. Давайте пригадаємо, який транспорт буває. Повітряний рухається по повітрю. Це літак, вертоліт, дирижабль. Водний рухається по морю, річках, озерах. Це корабль, катер, теплохід, пароплав. Підземний, метро та наземний рухається по землі за допомогою коліс, рейок, гусениць, тварин. Це автомобілі, вантажівки, автобуси, тролейбуси, трамваї. Дітки, а щоб транспорт ожив і почав рухатися, відгадайте, хто потрібен. Тисни вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Вірно, розумнички, водій. Дітки, професія водій пов'язана з перевезенням людей та вантажів. Передбачає вміння керувати транспортом та обслуговувати його. Щоб бути хорошим водієм, необхідно добре знати правила дорожнього руху, бути уважним і відповідальним за кермом, тому що від цього залежить не тільки життя водія, але й інших на дорозі. Професія водія швидкої допомоги, міліції, пожежної машини дуже важлива. Вони допомагають врятувати життя людей, будівлі та охороняють спокій громадян. Багато водіїв працюють на громадському транспорті. Це автобуси, трамваї, тролейбуси. Вони перевозять пасажирів з одного кінця міста в інший. На зупинках вони натискають кнопочку, одні пасажири виходять, а інші заходять. Водії вантажного транспорту перевозять різні вантажі – харчові, будівельні, побутові. Дітки, тридцятого жовтня щороку ми святкуємо День автомобіліста, або, як його ще називають, День водія. Тому я пропоную вам підготувати для них подаруночки – нові автомобілі.
Погляньте, будь ласка, на зразок. Прошу заздалегідь підготувати та повирізати необхідні геометричні фігури. Для кузова один прямокутник та чотирикутник. Ще один чотирикутник для кабіни, круги по два більшого та меншого розміру, це наші колеса, та трикутнички для оздоблення. Приготуємо наші пальчики до роботи. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Молодці! Підготували наші пальчики до роботи. Ось такий чудовий подаруночок у нас вийшов. Нагадайте, дітки, для кого ми його готували? Вірно, для водіїв. Що ж робить водій? Правильно, перевозить людей та вантажі. На цьому наше заняття закінчується, а я вам говорю до побачення.